Вітаю вас, шановні! Мене звати Сергій, а це продовження Kingdom Come Deliverance. В минулій серії ми погуляли зі священником, потім церквушки за нього зробили проповідь, тепер ми трошки п'яненькі. А куди ми йдемо? Ну-ка. Де ми? А, ми в ужасі. Ой-ой. Е, де, де церквушка? Десь отут. Ми десь тут. Треба що нам зробити? Не пам'ятаю. Погнали в журнал. Вистежити Копченого. Що за помста? Прикольно. Ладно, десь я це взяв. Мабуть, потім. Це у нас що? Жовто-зелененький, а ну, це хто? Жовто-зелененький А, що ли? А, це біля Ратай. Ладно, давай, погнали сюди, а потім туди, можливо. Так, ми там навчилися читати. Але спробуємо прочитати тут тепер напис той. Читати можна? А чо ні? Ну я же ж вмію читати. Зжар, з, зра, зра, зраз, че, зраз. Короче, походу, щось за зраду, можливо. А у нас тут якісь баришні сидять. Анна, селянка, ну-ка, розмовляємо.
Good afternoon.
Доброго дня. Я шукаю одного чоловіка на прізвисько Копчений.
I'm looking for someone they call Ricky.
That's the tanner's son, Gienek.
Це син дубільника, Гінек.
Where can I find him?
Де його знайти?
Hard to say.
Важко сказати.
He's not around here much.
Бог милостивий до нас у дрібничках, тож Гінек тут не часто буває.
God has small blessings. Could try his folks' place.
Спробуй сходити до будинку його батьків. Що ти можеш розповісти про цього Гінека?
Tell me about this.
Що я можу сказати?
What can I tell you? No, he's none too popular.
Він не дуже популярний, з ним ніхто не спілкується.
No one cares to talk to him.
Why not?
Чому? Ну, я не люблю пліткувати, але чула, що він ватажок банди.
Well, I'm not one to gossip, but I heard he keeps bad company.
What's the tanner like?
Який цей дубільник, батько Гінека?
Ginek's father?
Що менше я його бачу, то краще, спілкуватися з ним не дуже хочеться.
The less I see of him, the better. He's not exactly sparkling.
А чому Гінека звуть Копченим?
Why do they call him Gienek anyway?
Сам як гадаєш, тому що він дубильник.
Why do you think? Because he's a tanner, of course.
А чому люди його не люблять?
So why don't people like him?
The old tanner's not an easy man, but a son should never let his father down.
Старий дубильник непроста людина, але жоден син не має підводити батька.
Gienek does nothing to help. He's always far too busy with his own affairs, though I wouldn't like to say what those are.
Гінек нічим не допомагає, завжди у своїх справах, про які мені не хотілося б і говорити. То з ним ніхто не взагалі не спілкується.
And does no one at all talk?
That harlot Adela hangs around with him, of course.
Та повія Адела зустрічається з ним.
Harlot?
Повія? Вона працює дівкою власні, те ж саме.
She works as a bathhouse wench. Same thing.
God bless.
Бог у поміч. Цікаво порозмовляла так. А тут є ще хтось? Ого, скільки тут треба походить, поблукать. Так, ладно, поїхали. А можна сюди прийти? О, да тут прям дамба якась. Ну-ка, погнали, тут топимося. Ого, прикольно. А ну-ка, втопитися можна?
Hmm, it's too deep here.
Дякую. Як втопить коня і себе заодно. Лайфхак. Покажу зараз. Тихо. Не показав. Щось тут якось підозріло все в очі б'є. Як вилізуть якісь бандюги. Доброго дня. А Тереза є дома? О, Тереза, є. Привіт. Стій. Та стій. То як?
What now?
Може погуляємо?
Shall we take a walk?
You don't give up, do you?
А ти не здаєшся, правда ж? Що ж, дай подумати.
Well, let me think. I've got lots to do right now.
Зараз у мене багато роботи, проте іншим разом залюбки прийдеш до мене ще.
But I'd love to go another time. Will you come and see me again?
Куди велить моя пані?
As her ladyship commands.
You jester.
Пустун ти. Я приніс для тебе дещо.
I brought you something.
О, срібне кільцо. А ну давай ми віддамо.
Oh, Hal, is this for me?
О, Генріку, це для мене? Ну уявляю, скільки це коштує.
This must have cost you a fortune.
Та мені так подобається.
But I like it very much, thank you.
Дякую. Краще не принось такі подарунки, бо зіпсуєш мене.
You really mustn't bring me any more gifts like that, or you'll spoil me.
Я хотів би знати.
I'd like to know...
Ну, нічого мені не потрібно знати.
That's all.
Це все. Ух, яка ти цікава, Тереза. Ладно. Помитися. Та й погнали до тебе. Давай ти, може, мене чомусь навчиш?
Hey!
Тихо.
You.
Ти? Чого ти від мене хочеш?
What do you want from me?
I hear you're able to open locks without a key.
Чув, ти вмієш відкривати замки? Без ключа.
Will you teach me how?
Покажеш мені як?
Certainly.
Звісно. Хочу почати з основ.
I'd like to practice the basics.
All right, but it'll cost.
Гаразд, але це тобі коштуватиме. То пішов ти.
Maybe another time.
Певно, іншого разу.
Would you teach me something about the, uh, milling?
Навчиш мене чогось е, мірошницького ремесла? Наприклад, як прикласти вміст чужих гаманців власний.
Like how to get things out of strangers' purses into your own?
Aye, why not?
Ага, чому б ні? Ти досить вправний.
You're handy enough.
Без сумніву, опануєш це.
No doubt you'll master it.
Приходь за млин, де нас ніхто не побачить.
Come behind the mill where we won't be seen. Bye bye.
На все добре. Наче тут нас хтось побачить, крім Терези.
Hey, lad!
Гей, хлопче, не хочеш трохи закластися на ратайському турнірі?
Don't you want a little wager on the Rattay tourney?
Та не хочу відчепитися цим турніром. Я стоятиму тут і вдаватиму, наче не знаю, що ти там.
I'll stand here and pretend I don't know you're there. You try sneaking up behind me without me seeing you, and take something.
Ти ж спробуй підкрастися ззаду, щоб я тебе не побачив. І візьми щось з мого гаманця.
First, you have to rummage in the purse.
Спершу тобі треба покопатися в гаманці.
The longer you do it, the better chance you have of finding something valuable.
Чим довше ти це робиш, тим вище в тебе шанси знайти щось цінне. Але водночас і вірогідність попастись на гарячому.
But also getting caught again. Once you've found something you want, you've got to pull it out.
Як тільки знайшов те, що хотів, треба дістати це обережно, але досить швидко, щоб я не помітив.
Carefully, but fast enough so I don't notice.
Спробуй вкрасти мій кінжал.
Try stealing my dagger.
Він тут перемішаний з іншими речами.
It's there, mixed up with other things.
Цікаво, як це зробити? Ми присіли. Обікрасти. Ой-ой-ой, а що це було? Що треба робити? Просто тримати, да? Жертва крадіжки спіймала вас на гарячому.
Caught you! If this was for real, I'd be yelling for a guard.
Ага.
Try it again.
Окей. А що треба робити тоді? Ой, давайте допомогу. Ого, як важко. Ладно, давайте спробуємо.
Caught you! If this was for real, I'd be yelling for a guard. Try it again.
Так, управління трошки непонятне, наче тут зрозумів, але в кінці. Треба цей вліво-вправо клавішою крутить. Так, давай, давай, давай. Оп, крали. Тікать назад, давай, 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 давай. Ура! Ось так.
That's the way.
Я й не помітив, що ти там був.
I hardly noticed you were there.
Думаю, ти готовий спробувати це в реальності.
I think you're ready to try it out for Best practice on drunks and sleeping folk, so you don't end up in jail before you even get started.
Найкраще практикуватися на п'яницях та сплячих. Так ти не опинишся в в'язниці ще до того, як почати.
Thanks, Pesha.
Дякую, пешику. На здоров'я, але тепер поверні мені цей кінжал.
You're welcome. But I'll be having that dagger back now.
Який кінжал? Нічого не знаю. Дуже цікаво, але дуже важко. Тереза, підемо гулять. То як?
What now?
Може, погуляємо? А ти не здаєшся, правда ж?
You don't give up, do you?
Що ж, дай подумати.
Well, let me.
Зараз у мене багато роботи, проте іншим разом.
Got lots to do right now. But I'd love to go another time.
Залюбки, прийдеш до мене ще.
Will you come and see me again?
As her ladyship commands?
Куди велить моя пані?
<laughs> You jester.
Пустун ти. Мені здається, ти цей поганий варіант. Погнали кудись. А який час у нас там? У нас вечір. Ой. Ну, до речі, я за кадром трошки цей погуляв і трошки зібрав на скільки це? два нуль один, це виходить на сімдесят п'ять кілограмів мака. Я погуляв по полям. Це маковий магнат. Здорово, хлопці. Ні-ні, ти шо, обікрасти, ти шо, на приколі. Погнало продаватися. Почитаємо. Рівень ваших навичок ще не дозволяє вам використати цю книжку. Зрозуміло, читати нам ще рано. Так, вже запізно, погнали поспимо. Спочатку поїмо трошки, а потім давай спать. Так, все, ранок майже настав. Ну шо, погнали цей місцевих бандюгів якихось вирубать. Так, ми десь тут. Ось сюди погнали. Це що? Убити очільника табору. Погнали, отримує люлей від нього. Беремо лук одразу.
Yeah.
А то по-любому на нас нападуть зразу же. О! Здорово, хлопці. Я вас знайшов. Що, що, що кажеш? Вбити тебе?
What's going on? Hey, all of you! Gather here! Raise the alarm!
Ого! Ви шо? А чого вас так багато?
Well now, look what's come crawling out from under.
Yeah.
Ні-ні-ні-ні-ні, ви чо? Та ти сильний дуже для мене.
Yeah.
Окей, я зрозумів, як це працює. Це буде дуже довго і боляче. А давай спробуємо ми стиль асасіна. Присіли.
Є там хто? Хто тут? Ну-ну, погляньте, що у нас тут вилізло з каменя. Ну, дві стріли засадив йому. Тихо, тікай, тікай, давай, котяка, тікай. Куди ти залізла? Ні, це буде довго. <laughs> Ха-ха-ха. І це все, що ти можеш? Так я тебе вбив, ні? О, прикольно. А ну-ка, давай-ка, забираємо його шмотки. Сокиру віддаш? Добре. Роздягнути його повністю. Ого. Тобто ти дуже важкий гад. Так, роздягнули, погнали далі. Вбивать. О, а так це і був очільник табору? Ну, так, так треба цей довалити цих. Це ти був чи ні? Ну куди ж ти тікаєш? Давай, додави його. Ах, боже милостивий. О, нема нікого поряд. Нічого собі. Віддай мої стріли, гад. Стрілу віддай з тіла. Ах, боже милостивий. Тварюка. Привіт, Кеп. Я розібрався з табором. Де докази?
Where's the proof? Here it is.
Ось.
Oh.
О, це добрі новини.
Here's a nice bit of news.
У мене новий рапорт. Наші люди потрапили в засідку на заході від Ратая, на пагорбі через річку від Шибениці.
I've had another report. Folk were ambushed to the west of the on the hill across the river from the gallows.
Гадаю, слід там все перевірити.
It'd be worthwhile to check it out. Very well, I'll take a look.
Гаразд, я подивлюся, що до чого. Що, знову десь якісь мандюги? Ага, ось там, окей. Чи можу я заплатити за декілька ночей?
How about
Без питань, але платиш наперед.
No problem. But you pay in advance.
Ого, ні, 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 стоп, це дуже багато.
one night?
Лише одна ніч.
All right.
Гаразд, але гроші наперед.
Money up front, though.
О, одна ніч, дві гривні.
О, срібний ланцюжок на шию. Якраз Терезі подаруємо щось новеньке. А, поговорить. Привіт, Генрі. То як, може погуляємо?
What now? Take a walk?
А ти не здаєшся, правда ж?
You don't give up, do you?
Що ж, дай подумати.
Well, let me think.
Зараз вже запізно, то якщо впродовж дня ти зайдеш за мною, я буду дуже рада погуляти.
It's getting too late now. But if you pick me up during the day, I'll be glad to take a walk with
As her ladyship commands.
Куди велить моя пані?
you. You jester.
Пустун ти. Все. Поїсти є? Давай я поїм щось. Все, бувайте. Дякую, що дали поспати. Я погнав далі. Так, де наш смолоскип? Нормально так самогоночку сховали. Мабуть, це і охолоджувалось. А тут що? А тут нічого, да? Гніздо. Як я зіб'ю то гніздо? Давай спробуємо. Ага, не видно нічого. Окей, ще й дістати не можу. Ой-ой-ой. Майже влучив. Ладно. Дурна ідея. Поки чекаємо, ми почитаємо книжку. Так, гострий ніж, дуже цікава книжка. Давай дві години. Читаємо. Ви покращили ремонт. Що б це значило? Дощ? Прикольно. Оп, ти батько. Ти щось тут загубив?
Got something here.
Поговорити хочу з тобою.
Jesus Christ be praised.
Слава Ісусу Христу! Я шукаю твого сина, не підкажеш, де він може бути?
I'm looking for your son. Any idea where he might be?
I don't know nothing.
Я ніц не знаю, ти хоча б знаєш, куди він зазвичай ходить?
Don't you at least know where he usually goes?
Це важливо.
It's important.
Гінек приходить додому раз на хрін зна скільки тижнів, і я не знаю, де він ходить, навіть якби знав, з чого би мені це бозна кому розповідати?
Hynek shows up at home once in a blue moon, so I don't know nothing about where he is. Even if I did, why would I tell every Tom, Dick and Harry?
Watch your tongue.
Стеж за язиком, селючик.
I'm an envoy of Sir Radzig Kobyla, and this is an official investigation.
Я посланець від Радзика Кобила, і це офіційне розслідування. Годі мені плутати.
Stop trying to put me off and tell me where your son is right now.
Кажи, де твій син зараз же?
I apologize if I offended you, young man.
Вибач, якщо образив тебе, молодий чоловіче, але я все ж не знаю, де Гінек.
But still, I don't know where Hynek is.
Він з'являвся вдома нещодавно, але потім знову зник у поспіху.
He turned up at the house a while back, then he vanished again in a hurry.
And you don't know where he went?
І ти не знаєш, куди він пішов?
Uh,
А, що? Слухай, мені давно стало зрозуміло, що мій хлопчик завершить свій шлях на шибениці.
look, it's been clear to me for a long time that my boy was headed for the gallows.
Але я все ж його батько, розумієш?
But I'm still his father, right? You can't expect me to my son.
Годі й чекати, що я здам свого сина. Якщо цінуєш життя свого сина, то краще молись, щоб я його знайшов, тому що не лише я його шукаю.
If you value your son's life at all, better pray on I'm not the only one.
Це не дивно.
But what of it?
Але що з того, якщо ти тут від імені пана Радзига, то Гінека чекає тільки шибениця.
You're here on behalf of Sir Radzig. There's nothing waiting for him Shibik.
Усе можна виправити.
It doesn't have to be that way.
Якщо Гінек допоможе нам, то зможе врятувати свою голову.
If Hynek cooperates, he can save his neck.
Не можу сказати, що ти мене заспокоїв, але чорт із ним.
I can't say you put my mind To hell with it.
Я тобі розповім усе, що знаю.
I'll tell you what I know. All right.
Добре, він був тут кілька днів тому, але відразу пішов.
He was here a few days ago, but he left right away.
Він наче...
He looked like he was in a hurry.
наче дуже поспішав.
And you don't know where he went?
І ти не знаєш, куди він пішов?
I've got an idea, but I don't know where it is exactly.
Здогадуюсь, але точно сказати не зможу. Я не розумію.
I don't follow.
Гінек підробляє браконьєрство.
Hynek makes some money on the side from poaching.
Він хвалився кілька разів про те, що знайшов чудову криївку в лісі, але так не сказав, де вона.
Boasted to me a few times about what a great hideout he found in the woods. He never told me where it is.
Well, it's not much to go on.
Ну, корисного мало, але краще, ніж нічого.
It's better than nothing. Thank you.
Дякую. То в тебе навіть уявлення немає, де ця криївка може
Don't you have any clue at all where this hideout
I really don't know nothing about that.
бути. Я справді нічого не знаю.
I could tell when he'd come from.
Видно, коли він повертається саме звідти. Це все.
How's that?
Із чого видно? З того, що він щоразу приносить кілька шкур для дублення та гроші.
Because every time he brought some hides for tanning money.
У нього були гроші, тому що він одразу
Did he have money because he sold the stuff right away?
I suppose he never kept anything here.
продавав крадене. Думаю, так. Він ніколи не тримав тут свою здобич.
Do you know who he sold it to?
Ти знаєш, кому він продавав м'ясо?
No.
Ні, але сюди інколи приходив корчмар, щоб дати йому гроші.
But innkeeper came here now and again and gave him coin.
Звичайно, це могла б бути плата за м'ясо.
Of course, it could have been for
All right, I'll ask him.
Добре, тоді я попитаю в корчмі. Що ще ти знаєш?
What more do you know?
Nothing. I swear to God Almighty, I've said all I know.
Нічого, клянусь Богом, я сказав все, що знав. Гінек ніколи нічого мені не розповідав.
Hynek never told me nothing.
Я знаю, що він не спілкувався з тобою, але ти мав щось помітити, так?
I know he didn't talk to you about it, but you must have noticed something, right? How much time did he spend away?
Скільки часу його не було, у що він був одягнений, як він виглядав, коли повернувся, хоч
What was he wearing? How did he look when he came back? Anything?
Well, he came and went at all sorts of hours.
щось. Ну, він приходив і йшов у різний час.
I really don't know.
Я справді не знаю, окрім одного.
Except maybe one thing.
Він приходив додому весь подряпаний, брудний і в листі.
Come home scratched with brambles and muck on him.
Тоді він, можливо, ходив до того місця через густий ліс?
So he probably went to the thick woods to get to that place.
I reckon. What do I know?
Можливо, звідки мені знати?
Go. If he's really in as much shit as you say, please try and find him.
Іди, якщо він справді в такому лайні, як ти кажеш. Будь ласка, спробуй знайти його. М, можливо. Ладно, погнали шукати далі. Це лазня. Ага. Мені треба в корчму.
Yeah.
Ага, а що це було?
There.
Ти хто, тьотя?
Who's there?
Хто ти? Адела. О, щось знайоме десь.
God how may I help you, knight?
Богу поміч. Чим можу допомогти, пане лицарю? Я чув, ти зустрічаєшся з Гінеком, сином
I heard you've been seeing a
So what?
дубильника. То і що? Ти прийшов прочитати мені проповідь, що я розпусниця, грішниця, що я спокушаю пристойних чоловіків?
Come to preach to me, have you? That I'm a loose woman, a sinner, I seduce decent men?
Боже, зовсім ні.
God, no, nothing like that.
Просто ти єдина в селі, хто бачиться з Гінеком.
It's just that you're the only one in the village that sees him, so I came to ask you.
Маю про нього кілька запитань. Так, я бачу його доволі часто, але я не знаю, що розповісти про нього.
Aye, I've seen him often enough. I don't know what I could tell you about him.
Де я можу знайти Гінека?
Where can I find him?
Я не бачила його в селі вже кілька днів.
I haven't seen him in the village for a few days. He must have run off to the woods again.
Можливо, він знову втік в ліс. Він часто так робить?
Does he do that often?
Час від часу.
From time to time.
Що він там у біса робить?
What the hell does he get up to?
I, I don't know.
Я... я не знаю. То він час від часу ходить до лісу?
He goes to the woods from time to time. That smells fishy to me.
Це підозріло.
What do you mean?
Про що ти?
There's no law against it, is there?
Це ж не заборонено, так?
With all the footpads, looters, Cumans, and God knows what others roaming around, it's not the sort of thing an honest man would do.
Там стільки грабіжників, мародерів, половців, і тільки Бог знає хто ще. Що чесна людина навряд буде там вештатися.
But Hynek doesn't have anything to do with those people.
Але Гінек із такими людьми не водиться. О, справді?
Oh, really?
Тоді що він там робить?
Then what does he do there? I don't imagine he's gathering mushrooms.
Навряд гриби збирає. Я справді не знаю, що ти хочеш від мене.
I really don't know what you want from me. Just say Hynek is a bit odd and sometimes he goes off into the woods.
Гінек дійсно трішки дивний, та інколи ходить до лісу. То й що?
So what?
Я дізнався, що Гінек займається браконьєрством в лісі.
I found out that Hynek goes poaching in the woods. He's got a hideout there.
То що у нього там за криївка? Що тобі про це відомо?
Um,
Ем, не хвилюйся, у Гінека набагато більше проблеми, ніж браконьєрство.
Don't worry. Hynek has much bigger problems than being caught poaching.
Ти ж до цього не причетна, так?
And you're not involved in it anyway, are you?
Ні, це правда.
no, I'm not.
Він інколи ходив на полювання в ліс.
It's true he used to go hunting in the woods sometimes.
Коли він повертався, то зазвичай ходив до мене.
When he came back, he'd usually come to me.
От і все.
That's all.
Ти знаєш, кому він продавав м'ясо?
Do you know who he sold it to?
Він ніколи не казав прямо.
He never told me straight out.
Але кому ж продавати, окрім корчмаря?
But who could he sell it to? The innkeeper, I reckon.
Це здоровий глузд підказує.
It makes sense.
Напевно.
Do you know what route he took?
Знаєш, якою він ходив дорогою?
At least the general direction, anything that could help me find his hideout.
Хоча приблизний напрямок, будь-що, щоб я знайшов його криївку.
I think he usually went through the woodcutters' camp, because he always brought me freshly chopped firewood and left wood chips on his boots.
Я думаю, що він зазвичай проходив через табір лісорубів, тому що завжди приносив мені щойно нарубані дрова, а його чоботи всі були в трісці.
Good.
Добре, я принаймні знаю, звідки почати.
So at least I know where to start.
God bless.
Бог у поміч. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Буду вдячний, якщо тиснете на вподобайку та напишете комент.